Добрий день, шановні батьки і любі, любі діти. Якщо зібрати усі дні цього року, то у нас вийде десь отака схема, де будуть 4 пори року і цілих 12 місяців. Звідки беруться пори року? <laughs> А ви це вже знаєте. На заняттях «Я у світі» ви знайомились з тим, як наша планета рухається навколо Сонця і під яким кутом. Це й дає можливість бути порам року і змінюватись. Зовсім недавно закінчилася пора року, яка називається зима. Так. А за нею прийшли перші дні нової пори року, якої так само весна. І ми знаємо добре, що буде далі. А далі місяць за місяцем прийде нова пора року. І це буде літо, а за ним осінь, а потім знову зима і весна, і так одна пора року буде змінювати іншу. Ну що ж, зараз ви зможете подивитися відео і зібрати якомога більше ознак весни. Будьте уважні!
Привіт, малята! Відгадайте загадку. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, клен радіє, певно зна, в гості до нас іде яка пора року? Весна. Дітки, а що ж це за білий килим, який розтанув? Це сніг. Навесні тане сніг. Давайте з вами роздивимося інші ознаки весни. Сніг тане, по землі дзюркотять струмочки, з'являються проталини. Проталини – це місце, де снігу вже немає і відкрилася земля. На річках тріскається крига і починається льодохід. На дахах будинків тануть бурульки. З-під снігу з'являються перші квіти – підсніжники. Перелітні пташки повертаються додому.
Прокидаються лісові тварини – ведмеді, ховрахи, їжаки, байбаки. Зайчик змінює колір своєї шерсті з білого на сірий. Білочка також міняє шубку з світло-сірої на руду. На деревах набрякають бруньки. Прокидаються комахи. З-під землі пробивається молода травичка. На деревах розпускаються листочки. Фруктові дерева квітнуть. Розквітають весняні квіти – кульбабки, тюльпани, нарциси, бузок. Весна складається з 3 місяців. Перший місяць – це березень. Він так зветься, бо в цей час квітне береза, а люди збирають березовий сік. Другий місяць має назву квітень. Він так називається, бо в квітні уся природа цвіте. Третій місяць – травень. Йому дали таку назву, бо в цей час буйно ростуть різні трави.
Ми з вами назбирали ознаки весняні. А зараз на прикладі дерева у дворі нашої яблуньки ми подивимось, як змінюється життя у більшості дерев. І так взимку наша яблунька спала. Навесні на деревах з'являються, і ви вже це знаєте, бруньки. Потім дерево починає квітнути, з'являються плоди, які дозрівають на протязі року. А ось восени ми знімаємо плоди, а от листячко жовтіє і опадає, і дерево знову засинає. Так трапляється у більшості дерев. Ми з вами роздивилися, як пори року впливають на дерева. А як же у тваринок? Ось, наприклад, їжак і білка. Як вони живуть взимку? Їжачок впадає в сплячку, бо їжі для нього взимки нема. А це жабки, мишки, хробачки. А ось білка ні. Вона не спить цілу зиму, бо запаси їжі для неї вона заготувала завчасно.
А ось навесні і у їжачка, і у білки, і у інших тваринок з'являються дитинчата. Влітку їжак і білочка піклуються і навчають своїх дитинчат полюванню, безпеки. І восени починають готуватися до зими. Їжаки наїдаються і вибирають безпечне місце для зимової сплячки, а білки у гніздах і дуплах запасають на довгу зиму горіхи і гриби. Двічі на рік тварини змінюють і колір, і щільність свого хутра. А як же люди? Люди теж, згідно різних пор року, міняють свій одяг. Зазвичай ми бачимо зимовий, ось ми тут будемо його відмічати, і літній одяг. Давайте спробуємо порахувати. І так, перше, що ми бачимо, це зимова тепла шапка і шарфік. Як гадаєте, ми будемо їх як дві різні речі рахувати? Так, звичайно, можна вийти і шарфиком тільки, і тільки в шапочці. Тоді це буде дві речі. І ми записуємо це одна і друга зимова річ. Дивимось далі. Це зимова тепла куртка. Так, її одягають тільки взимку. Ми залишаємо знак, порахували. А далі у нас купальники. Ну, звичайно, купальниками користуємося тільки влітку, коли спека і тепло. Але тут у нас дві речі: верхня частина купальника і нижня. Як будемо рахувати, це одна чи дві речі? Так, це буде одна річ, бо ми не можемо носити тільки одну частину купальника. Тому відмічаємо, що влітку купальник одна річ. Далі теплий светр. Куди відноситься? Саме до зимних речей. Так, знову теплий светр. Сюди. Шорти. Їх носять тільки у велику спеку, тоді ми і залишаємо серед літнього одягу. Ця річ буде зимова. Залишаємо її ось тут. Літнє платічко, сарафанчик – це тільки літній одяг. Майка – літній одяг.
Переходимо до взуття. Чоботи. Так, є на ліву і на праву ніжку, але зазвичай же то продається разом і носимо ми разом, тому будемо вважати, що це одна річ зимова. Чоботи. Оце сланці. Літній одяг. Знову отмічаємо одною рисочкою. Босоніжки. Босі ніжки. Так, носимо тільки влітку. А оце теплі рукавички. Вони навіть у нас зв'язані, бачите? Це буде зимовий одяг. Ну що ж, рахуємо, скільки ми нарахували зимового одягу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 речей. І літній одяг рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 речей. Чого більше, зимових чи літніх? Так, зимових буде більше, а літніх, значить, буде менше. Добре, молодці. Сьогодні на занятті ми з вами говорили про 4 пори року, про суттєві ознаки весни, як впливають пори року на людей, тварин, рослини. Ми гарно з вами попрацювали. І тому дякую вам і до зустрічі!